Вітаю вас, шановні глядачі! Рішив сьогодні трохи відійти від гарних манер і розповісти про те, що зазвичай не виставляють на загальний огляд і намагаються не акцентувати увагу на цьому об'єктові, хоча без нього не обійтись у житті, і він вкрай необхідний у будь-якому господарстві. А річ піде про звичайний вуличний туалет. От і в нас є такий на краю двору. І має він не зовсім привабливий вигляд, і тому ми вирішили трохи попрацювати над ним і зробити його більш зручним у використанні за призначенням і більш приємним для ока. Спочатку хотіли придбати вже готовий керамічний унітаз для садового туалету, але виявилось, що зараз це є дефіцитна річ, та й монтаж його на існуючий отвор був би затрудненим. Тому ми швидко відмовились від цієї ідеї і вирішили все зробити власноруч, з матеріалів, що були під руками, і додати до них трохи фантазії і трохи творчості. І зараз можемо переглянути, що з цього вийшло. Сам унітаз збили з товстих дубових досок і пофарбували чорною фарбою.
Вот такой постамент. Вот с дыркой, который будет стоять в туалете. Я сейчас его раскрашу из дуба.
Процес триває. Сідало у нужник прикрашаються. Трохи творчості, видумки, неординарності і працьовитості. І отакий симпатичний горщик вийшов у нашому дворовому туалеті. Правда, незвичайний.